Християни та Ізраїль. Як християни ми знаємо, що справжнє спасіння полягає у знанні Ісуса, у тому, щоб Його Святий Дух жив в нас і вів нас. Вічне життя – це мати вічний Дух, який живе в нас, і перетерпіти з ним до кінця свого життя. Це є храм Божий, доведений до свого істинного духовного виконання згідно нового заповіту. Ми повинні бути святим храмом Божим, де Він мешкає. Ісус сказав: «Зруйнуйте цей храм, і я відновлю його в 3 дні». Вони не розуміли його тоді, і також номінальні та деномінаційні християни не розуміють його сьогодні. В той час, як інші ведуть нескінченні війни за свої геополітичні мирські храми, ми щодня ведемо війну проти свого тіла, щоб зберегти свої тіла і духовні храми для Господа. Ті, хто поклоняється Йому, поклоняються Йому у дусі та в істині, це ні на цій горі, ні в Єрусалимі. Якби християни сьогодні розуміли цю істину, вони не поспішали публічно ставати на бік Ізраїлю, ніби це війна добра проти зла. Подібно до того, як у Старому Заповіті Бог використовував багато різних сил, щоб вести війну проти свого народу, щоб привести його до покаяння, так це відбувається і сьогодні. Поки Ізраїль не покається і не звернеться до Ісуса, він не спасеться і не зможе вважатися праведних в очах Господа. Поки вони не прийдуть до пізнання істини в Христі Ісуса, прощення гріхів не відбудеться. Поки вони не зрозуміють, що, як сказав Господь Аврааму, Він, Господь, надасть жертву, доки вони не зрозуміють, ким був агнець, що застряг у тернях, вони не спасуться. Якби ми зрозуміли цю істину, ми б молилися, щоб Бог змилостивився і врятував деяких з них, хто живе під судом Божим, незалежно від того, на якому вони боці. Якби вони тільки покаялися, шукали Божу істину і знайшли Ісуса, тоді ми приєдналися б до святкування, яке відбувається на небесах про кожну душу, що покаялася. Чому? Бо душа була врятована від пекла та озера вогняного. В іншому ж, підтримка Ізраїлю у війні – це не що інше, як чергова справа, що відбувається через пихатість плоті. Так, Ізраїль обраний народ Божий, йому належать обітниці та заповіти. Бог ще не закінчив з ними, і вони улюблені через своїх предків, але водночас Бог не упереджений. І кожній людині доведеться постати перед Ісусом Христом у день суду.
Ті, хто ніколи не знав Ісуса і не жив свято, не будуть врятовані. Незалежно від того, який ярлик на них наклеєний, чи то християнин, чи іудей, і незалежно від того, до якої групи вони належать. Кожна людина стоятиме сама перед Ісусом. Йому належить влада, і Він вирішить, хто це зробить.